Тільки що закінчив робити тимчасовий вигул. Зараз подивимось. Я вважаю, вони не підуть. Зараз з вами трошки. Я казав, що подмажу. Я подмазав, от воно висохло. До речі, не бачив. Не підуть. А ну. Так. Поки вони дивляться, пішли наружу, подивимось, що там. Ніхто не йде. Я так і вважав, що так і буде. З дідом зробили тимчасово все. Ну, скажімо так, гуртом зробили. Сітку розкатав. Метал, який був, просто забив кувалдою, протягнув вверху і внизу, все на проволоку. Вирішив не варити, нічого не робити, щоб так як це тимчасово, потім ножицями порізав і скрутив обратно. Дуже треба було робити. Чому? Тому що внутрі потрібно доробляти, робити автоматику, сваркою працювати. Треба дороблювати, скажіть, піддони. А їх 136 на 15 квадратів, ну дуже гучно, дуже тісно. Зараз вони будуть виходити, я їх буду виганяти, а сам працювати. Поэтому отак і зробив. Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Ми в селищі Військове, Дніпропетровська область. В нас все добре. В нас майже тихо. Позавчора було гучно, тому що ми біля Дніпра. Багато що чули, багато що бачили. От. Дякую енергетикам, дякую ПВО. В нас є світло, в нас є вода. Живність жива, ви бачили, ми працюємо. Ну як працюємо? Дуже багато справ, начебто і працюєш, а воно як на ровному місці. Ззаді, он, бачите, кукуруза тона, і на цьому тижні візьму 2 тони ще пшенички. І будемо вже, знаєте як, вже трошки легше буде, коли корма є, то працювати можна далі. Так, відео сьогодні буде на дві частини. Перша частина, зараз зайдемо в курник, дещо розповім для тих, хто будується, для тих, хто, ну, з моїх відео черпає інформацію, дещо розповім. І друга частина, я хочу спитати у вас поради. Може, є ті, хто дивиться мене, ті, хто, ну, розбирається у фільтрах води, ті, хто дасть мені поради. Давайте першу частину відео.
Так, деякі ще рекомендації для тих, хто будується, для тих, хто хоче от щось подібне, як в мене зараз 10 курочок на 1 квадратний метр. І так, найголовніше це ну майже найголовніше це витяжний вентилятор. Даний вентилятор у мене 200 в діаметрі. Зараз напишу модель. Дуже класний, дуже потужний і дуже надійний. Я буду ставити тільки вентилятори Vents. Цей вентилятор працює півтора року, 24 на 7 і ще буде працювати. Його вага, я не знаю, не міряв, але отак на руку береш, ну десь 3-5 кіло він має таку вагу. Так от, зараз він працює на пів своєї потужності. Його максимальна потужність 900 метрів кубічних. Це приміщення в мене 40 кубов. Тобто його потужність 50% це 10 разів на годину я міняю повітря в курнику. 5 діб цей вентилятор працював потужністю десь 20-25%. Вчора вся стеля, так, фокус. Вся стеля була у воді. Я зайшов і був маленький такий дощик. Був дуже засмучений. Я взяв його, накрутив. Температура зразу упала. Ну, зараз тепло, а вчора була плюс 9, зараз плюс 12. Вночі упаде, тому що вже мінус 1. Вночі кажуть, мінус 4 буде. Так от, обмін став 10 разів на годину. Ці 10, ну да, 10, 400 кубів він час тягне, 40 кубів це приміщення. Все, сьогодні заходжу, немає вологи. Один кут залишився, але ми зробимо з ним. Я зроблю от там отвір і піде свіже повітря, і кут стане добрий. Так от, ті, хто будується, беріть свою кубатуру і підбирайте вентилятор так, щоб за годину ваша кубатура десь 10 разів мала змогу помінятися. Якщо ми кажемо за бройлерів чи за курчат, яких ви плануєте панелю охолодження улітку охолоджувати, в мене є вже досвід, у мене бролятня була з панелю. Там повинен бути вентилятор 20 разів на годину, він должен вашу кубатуру прогнати. Тому там 1 к 20, на такий курник 1 к 10 це мінімум, а краще, як в мене, з запасом і з регулятором, який можна крутити. Так, це за витяжку, так що робіть висновки. Насісти. Хтось писав, що дуже маленькі. Так, в мене в першому курнику брус йде 50 на 50.
Тут різний брус, але от цей от 30 на 30. Дуже гарний брус, ніде не зламався. Вот 40 на 20, бачите, трошечки верхній, вон там верхній прогнувся. Але бачите, там сучок. Він може і лопнути. Ну, це я так не доглядів, і він там може лопнути. А так, прольот метр, 30 на 30, 40 на 20 є тут теж. Все добре, все стоїть. Не треба переплачувати, не треба 50 на 50 щось громоздить. Ну, как бы вот це те, що за пару днів я от можу вам сказати. За світло. В мене зараз 3 вата на 15 квадратів. Всього 3 вата і одне віконце. Там ще вот тут і там по 3 вата. Тобто максимальна потужність 9. А для чого це я зробив? Що 9 Вт буде горіти з 16:00 до 21. Потім вони тухнуть. Курочки розуміють, що через півгодини вимкнеться і це світло, і вони вже починають застрибувати на насести і готуватись до сну. І потім вирубається в 21:30, вирубається вже останнє світло. Багато хто питав, яке освітлення, скільки лампочок. Будь ласка, 3 вати. Нормально, я задоволений. Ну і останнє питання, яке дуже багато задавали під останнім відео, як я сюди приїхав. До речі, сьогодні вночі буде тиждень, як ми у селі. У нас маленький юбілей. Усі, ну не усі, а багато хто питав. Кормушка, от бачите, годівниця під насестом. Ну, чуточку не під насестом. От вона сидить. Бачите, де в неї, скажімо так, випадає послід, де вона какашульки свої спорожняє. Ніколи її какашульки не попадуть в годівницю, якщо годівниця під насестом. Тобто десь, вот так, сейчас я, вот так воно буде пролітати. Так же само, коли ви робите насести один над одним, вже є досвід, птиця теж не гадить друг на друга. Якщо буде насест чітко над ним, із-за того, що вот так буде падати, а птиця, бачите, як сидить вот під нахилом. Коротше, німці це доказали. Артем з Білорусі Довірився мені і зробив теж, і в нього все класно, все працює. Так що насести можна робити один над одним, і все буде чудово. Чому дехто питав, що я це розповідаю про насести друг на друга, і німці так роблять один над одним. А чому я тут не зробив? Це трошки технічно для мене було не складно, але трошки більше часу повинен я був затратити, але в мене його немає. Час мене піджимав, треба було виїжджати, тому я от зробив, щоби прискоритись, не більш, не менш. А так треба робити один над одним, а не на косу. Так, сподіваюсь, мої поради були вам до речі, не знаю, як сказати. Вторая частина відео. Зараз я покажу два коротеньких відео. В будинку зробили опалення і завели воду. Вода по вулиці іде стара радянська труба, не знаю якого діаметра, може 300, там неважно. А з вулиці до колодязя іде вода пластик. І з пластик завів вже з колодязя у дом. І попросив хлопців, які робили опалення, розводку води по дому, там, встановити фільтр. Фільтр самий дешевий, колбочку встановити і поставити фільтр, скажімо так, предочистки. У нас у Нікополі стоїть, батько ще встановлював обратний осмос 15 років тому, він працює. Фільтра я міняю раз на рік. Вони такі трошки жовтоваті, трошки мембрану. Мембрану я міняв перший раз це в тому році. А так оце багато років вона працювала. Тут у нас є, теж я буду встановлювати обратний осмос, він вже є. І вирішив на будинок на вході поставити маленький фільтр. Давайте я зараз просто, щоб багато не розмовляти, покажу коротеньке відео. Так, хочу показати. У нас у всіх в Україні погана вода йде, тому що все старе, все таке вже радянське, ніхто нічого в горводоканалах не робив ніколи. Але військове це щось з чим-то. Заїхали в 12 години ночі з неділі до понеділка. Сьогодні п'ятниця ранок. От цей фільтр був прозорий, чистий, і я бачив фільтр. Ми не користувались тут водою, ну там скільки я 5 літрів на добу максимум, коли тут залишався. Зараз користуємося водою, душа ще немає. І ви бачите, ну от я не знаю, <laughs> що трапилось, але фільтра немає.
Зараз буду міняти. Вода військовому, ну це жах якийсь. І це у Солоному, це на весь район качають. І кажуть, що у серпні ще хуже буде. Тобто зараз, типа, от непогана водичка. 4 доби використання фільтра у військовому. Це я його трошки, трошки доторкнувся. Жах. Сьогодні неділя, обід. У п'ятницю зрання замінив фільтр. Був біленький, чистенький. Зараз от такий колір. Ще не чорний, але <laughs> майже чорний. От така вода у нас у військовому, не знаю, жах, просто жах. Побачили, який жах? Я не знаю, у нас в Нікополі. До речі, я багато разів кажу, що все, все треба порівнювати. Ну там, автівку порівнювати там з чимось, там, будинок. Тобто все в порівнянні. Там, ми кажемо, нам важко, а якщо порівняти з хлопцями на нулі, так у нас взагалі комфортно. Ми навіть мастер-шеф дивимось, дівчата холостяка дивляться, а хлопці там бачать тільки жахіття. І так от, в порівнянні. Я завжди казав, що дороги в Нікополі не роблять, вони найгірші в Україні, поки в цьому році не потрапив в Томаківку. В Томаківці зовсім немає дорог. Вернувся у Нікополь, говорю, в Нікополі дуже класні дороги. Так і за воду. Ми всі казали все життя, що в Нікополі дуже погана вода, вона нереальна. А оказується, що у Нікополі дуже непогана водичка. Так от, питання, ребята, що мені робити? Виходить фільтр, я взяв, да, у хлопчика от, по 45 гривень, у Нікополі по 65, ну там, може, старі запаси. Тобто виходить раз на тиждень мені 65 гривень на фільтр, і це буде, знаєте, як плата за більш-менш якусь водичку. Чи іншу колбу поставити, чи є якісь інші фільтра, там, наприклад, я не знаю, я ще в Google не лазив, може, є якийсь пісок кварцевий, там, фільтри з регенерацією. Підскажіть, не хочеться робити вже розпайку іншу, там же, бачите, йде ввод до фільтра, фільтр і далі ввод. Тобто це от перепаювати не хочеться, в мене паяльника немає. Наймать кого-то опять з міста, щоб вони їхали. За дорогу більше заплачу, чим за сам фільтр. Тому напишіть, хто щось в цьому розуміється, щоб я поки не поліз в Google, ви мені підскажете, в якому напрямку рухатись, і я подивлюсь.
Ну, таке відео розповів за те, за те. І чекаю навіть від вас от якусь невеличку допомогу. Так, все, побіг робити каналізацію. Зробив коли 3 дні тому каналізацію до унітазу. В нас є унітаз у домі. Цивілізація потроху до нас доходить, і я вам скажу, що унітаз у домі — це цивілізація. Коли <laughs> його не було декілька місяців, і коли велика родина живе і десь 3-5 днів ходять на вулицю, то от зараз це у будинку, це дуже класно. Буду зараз робити до кухні каналізацію і встановлювати будемо ванну, тому що вона є, а до кабінки ще не дійдуть, в цьому році руки не дійдуть, тому що, щоб поставити кабінку, треба робити плітку, ну і тому. Поки що не до цього. Так, все, до побачення, все буде Україна, слава Україні, хлопці, вам дякую. До побачення.